W ramach obchodów 16. Dni Kultury Polskiej odbyła się prezentacja książki Wołodymyra Horbatenki „Czesław Miłosz. Więcej niż jedno życie”. Prezentację książki umożliwił Oddział Kultury Rady Miejskiej w Żytomierzu. Autor tego dzieła miał możliwość osobiście opowiedzieć pierwszym swoim czytelnikom o historii powstania książki, zainteresowaniu postacią Czesława Miłosza i wreszcie aktualności jego utworów współcześnie.
Сьогодні ми презентуємо унікальну книгу. Сьогодні в Житомир приїхав автор цієї книги, і я хочу представити його вам. Доктор політичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, провідний науковий співробітник відділу правових проблем політології Інституту держави і права Національної академії наук України, автор більше 300 різнопланових наукових праць, а також письменник, літературний критик, біограф, есеїст, відомий український вчений Володимир Павлович Горбатенко. Доброго дня, доброго дня, Володимир Павлович. Дуже раді вас бачити на Поліській землі.
Я дуже радий бути тут, в Житомирі, славному місті. Дуже вдячний міській раді Житомирській за можливість презентувати мою нову книгу польському товариству Житомирщини. Книга моя присвячена великому польському поетові і мислителю Чеславу Мілошу. Я дуже щасливий тим, що сьогодні тут присутній пан консул, і хочу йому вручити цю книгу і свою попередню книгу, і подякувати за те, що є у світі така країна Польща, яка дає можливість творити, яка допомагає нам вижити в нашій боротьбі із страшним ворогом.
Давайте, у вас є чудова можливість вручити цю книгу. Він жив у складну епоху, що змінила хід історії, і його життя стало віддзеркаленням цих змін. Ця книга пропонує нам глибокий аналіз ключових моментів біографії Мілоша, його імміграції, ідейних пошуків та літературних досягнень. Ця книга – це наче літопис ХХ століття. Це голос епохи, що знає біль окупації, сміливість боротьби та силу слова. В чому ж особливість саме цієї книги?
Шановні колеги, я займаюся проблематикою Польщі десь із 2010 року. Захотілося щось написати про Польщу для того, щоб заглибитись у польську культуру, у польські справи. І мене зацікавив Чеслав Мілош, оскільки я так зрозумів, коли я почав читати його поезії, я так зрозумів, що це знакова постать не тільки для Польщі, а і для України. Безумовно, він не є настільки близьким для України, як, скажімо, Єжи Гедройць чи Станіслав Вінценз, оскільки він не писав про українські справи, за виключенням, можливо, антології «Експедиція у ХХ століття», яку він написав, уклав у 90-ті роки, де він писав про Львів, про Західну Україну, про утиски, які відбувалися проти українців. Досить, досить цікава книга. Я хотів просто побачити всю картину ХХ століття польської культури і світової культури. І це міг дати лише Мілош, оскільки він є великим, не тільки великим поетом, а й великим політичним мислителем. У 50-ті роки, коли він опинився вимушено за кордоном, коли його практично витиснули із Польської Народної Республіки, він не міг перебувати у ситуації задухи, у тій реальності, яка творилася наприкінці 40-х років, і він попросив притулку у Франції. Він написав три блискучі книги за 50-ті роки: «Здобуття влади», «Поневолений розум» і «Родинна Європа». Книги є знаковими для нас, оскільки ми і досі не позбулися цього у нас в Україні. І родинна Європа – це те, чого ми досі прагнемо. Якщо поляки вже багато досягли на цьому шляху, то ми тільки прагнемо до цього. Чому така назва у книги «Більше за одне життя»? Я взяв епіграф Мілоша до цієї книги. Він говорив, що поет проживає більше за одне життя, тому що він має можливість ходити вулицями міст двохтисячолітньої давнини. Ну і не тільки тому. Мілош пережив стільки і написав, і відчув за ХХ століття, скільки вистачило б на багатьох, на багатьох людей. Тому що я цікавлюсь літературою, поезією як віддушиною від тих справ наукових, творчих, від яких втомлюєшся із часом. Я займаюся із 90-го року наукою і освітою політичною. І певною мірою, коли досягаєш певного рівня, то вже прослизуєш по поверхні, ніби одним і тим самим займаєшся. І хочеться зробити щось інше, подивитися на науку, на реальність, на суспільство.
На культуру з іншого погляду, з літературного, з поетичного погляду. І це мені, звичайно, дав Мілош. Він отримав Нобелівську премію з дуже почесним формулюванням за безстрашне провидництво, з яким він показав незахищеність людини у світі, що страждає від конфліктів. Ну і взагалі усім своїм життям він підтвердив виведену великим іншим поетом Федеріко Гарсією Лоркою формулу «найпечальніша в світі радість бути поетом». Всією своєю творчістю він підтвердив цю формулу. Особистість, який явив світові зразок незламності людського духу, переживши німецьку і радянську окупацію, гіркоту вигнання і жорстокість оточення. Причому він і отримав цю жорстокість із двох боків: від співвітчизників, від своїх друзів, від таких, як Ярослав Івашкевич, Слонімський там і інші поети. Від польської еміграції дружина кожного дня бігала в посольство і одного разу навіть закричала: «Вам ще буде соромно, коли він отримає Нобелівську премію». І так і трапилось. Далі важливим є питання про те, яке значення для України має творчість Чеслава Мілоша. На перший погляд, я вже сказав, він не має прямого відношення, але заглибившись у ту проблематику, яку він писав, вона сьогодні є нашою, абсолютно нашою. Зразком для нас може слугувати безкомпромісне ставлення поета до будь-якої влади, здатної пожертвувати людиною чи принизити її гідність.
Сьогодні Володимир Горбатенко презентував свою книгу «Чеслав Мілош. Більше за одне життя». Ми дякуємо нашому польському народу саме і в ці дні за дружню допомогу, за руку допомоги, за те, що наші родини Житомира знайшли прихисток там в перші дні війни, і за те, що польський сусід – це є самим близьким сусідом і є нашим братом, тому що ми дуже суголосні, і в нас схожа культура, і в нас однакові цінності. Ми разом любимо свою країну, ми любимо наш край, ми патріоти своєї країни, і українці, і поляки вшановують всі традиції і учать свою історію, бо, не знаючи історії, ти не будеш мати майбутнього. Сьогодні ми мали Змогу зануритись ще раз у світ польської історії і на яскравому прикладі Чеслава Мілоша, який понад усе любив свій край і не зламався, і оцей дух свободи в ньому був від початку і до кінця. І ми сьогодні про це ще раз побачили і, дякуючи пану Володимиру, маємо ще і в нагоді друковане видання. І сьогодні я навіть знаю вечором, що я буду робити. Так, я буду ще раз перечитувати сторінки цієї книги.
Так Мілош побачив цю небезпеку, загрозу від Росії набагато раніше. У 50-ті роки він говорив про те, що Росія ніколи не буде демократичною. Ніколи. Він першим із великої Нобелівської трибуни сказав про те, що Другу світову війну почали Німеччина і Радянський Союз разом. І про це треба говорити і відзначати у пам'яті людській ту дату, коли радянські війська увійшли на територію Польщі. Так що Мілош, він пророк, він заглянув у майбутнє. Я писав перед війною і здав друкувати у лютому місяці. І її друкували в Харкові. І Харків почали бомбити. Встигли віддрукувати 10 примірників. 10 примірників. І розбомбили там і друкарню, і привіз мені директор видавництва. І якраз так співпало, що мене викликали до Польщі. Мене обрали у Кракові академіком Польської академії наук і мистецтв. І я повіз цю книгу, із цих 10 примірників 5 мені дав директор. Я повіз і здав книгу у бібліотеку Ягеллонського університету і в бібліотеку двох академій, у ПАУ і ПАН у Кракові. І подарував, безумовно, президенту академії і ще деяким колегам. Оце така доля. Все, зупинилось фінансування, зупинився друк, і книга ніби була, і не було її. І оце тільки зараз колеги допомогли мені, і вдалося віддрукувати кілька сот примірників, провести завдяки Житомирській міській раді, завдяки польському товариству Житомирщини, провести цю презентацію. І вона вже 24-м роком розтиражована. Я дуже, дуже цим щасливий, дуже задоволений, оскільки це перша книга про Чеслава Мілоша в Україні. І я вважаю, що українці повинні знати не тільки російську літературу і російських поетів і письменників, а своїх, перш за все, і, звичайно, польських, оскільки Польща на сьогодні Першою протягнула руку вона в 91-му нам році, і коли почалася війна, то я це в Шегинях спостерігав своїми очима, як нас зустрічали поляки. Знаєте, я хочу відсторонитись від Росії. Я дуже добре знаю російську літературу, російську культуру набагато більше за росіян, за тих, хто йдуть із автоматами на нашу землю. Я сумніваюся, що вони читали Пушкіна. Останнє, що я прочитав ще перед війною, 15 томів Віктора Астаф'єва, великого російського письменника. А тепер я так, як і Мілош, який сказав, що російська культура не повинна проникати в тканину нашого мозку, оскільки вони розглядають культуру, розглядають літературу як зброю, як зброю. І пам'ятники Пушкіна – це зброя, ідеї Достоєвського – це зброя. Але Мілош, він заглянув у глибинну сутність і Пушкіна, і Достоєвського. Він сказав, що імперська свідомість була в цих людей. І хіба не Достоєвський сказав, що ми принесемо свого Христа Європі на вістрях багнетів? Це той, хто написав, що сльоза однієї дитини там не може бути пролита. Він написав, що ми принесемо свого Христа на вістрях багнетів. Так хіба це закінчилося? І Мілош, коли ще в роки війни усвідомив, він, коли окупували, коли зайшли танки у Вільнюс, він був у Вільнюсі тоді, і він сидів на березі ріки і спостерігав за тим, як входять, і з сумом спостерігав, як входять танки у Вільнюс. І він тоді вже зрозумів, що гітлерівський режим – це тимчасове явище. Своєю прямолінійністю він зникне через деякий час. А от радянський режим – це може бути надовго. І з його облудою, і з його хитрістю, і з його підлістю. І він виявився правий. Він через три кордони із Вільно, ризикуючи життям, перейшов в окуповану Варшаву і вижив якимось дивом в окупованій Варшаві. А багато його однокурсників, з якими він навчався в Вільно, вони не вижили. Вони опинились в сталінських концтаборах або стали колаборантами. Мілош не хотів ні того, ні іншого. І він вижив і зберіг сам себе.